А бджоли зараз літають?
Ну, то зараз не дуже, там щось вітряно. Там тут типа дві сім'ї.
Ця бочка відкривається.
А відкриваєш звідси.
Не, не, не треба відкривати, бо я його не люблю.
Та не надо, відкриваєш звідси там того типа.
Ага.
Наблюдаєш звідси, що де.
А відкрити воно висувається? Та шухляда.
А то висувається та як касета там. Як в тому.
Ага, та як там у великому вулику, так? Да?
Ага. Йдемо з одного боку, йде з другого.
Касета відкривається, да? Ну, прикольно. Ось таке взяли на болти патичками. Система. А дошки самі так повикручувалися, чи вони це?
З бочки.
А, це з бочки?
Тоже з бочки, ну ти во. Така вже, я ще колись думав її складати, обручів не було, а то немає там. <laughs> Пущу на гонт, чи як він називає.
На що?
Тут і гонту креса, чи як він називає, якесь з дощечок, знаєш. А це яблунка була така з дублом кальва.
То це, а, то це у вас два цих?
Типа два корпуси.
Два корпуси?
Там в долині я просто поставив планки.
Угу.
Кусочками вощини вони навощили собі.
Ну там є бджіл, бджоли?
Да.
Не треба, не треба.
Ну там вони не будуть відкривати, вони того. А вгорі така типа теж касета з рамками на, на сотовий мідь витягається до гори.
Догори витягається.
Ну, по ідеї, мало би зніматися, але тут трошки нерівно врізано. Получається, що немає як поставити, бо буде щель, знаєш, щель буде.
Не бу... Ага. Ну.
Та я його заліпив плиткою.
А це ви ту яблунку забрали звідти від себе. Ту...
А от там була яблунка.
Ну.
Ну, типу.
Це ваша на три патика, да?
А це, ні, це не яблунка, це ця сосни. Було коло там де ті берези. Де береза перед теплицею там було.
Ага, ага.
Тут ще хочу зробити таку трьохгранну кришу, типа якимось очеретом накрити.
Типа криша.
Може за зиму зроблю таке.
Ну, все. Ну, перезимує, може.
Може перезимує. Я не знаю, я сюди рій пустив.
Оси щось там ліз, лазять.
А воси люблять.
Ну все, класно.